Друзі, всім привіт! У цьому короткому відео я хочу побажати вам всього найкращого у наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Кожен день, кожну хвилину і кожну мить я думаю про мою країну, моїх близьких, друзів і всіх українців, які переживають цей страшний період. Бажаю вам всього найкращого! Але я не одна, вас також хочуть привітати наш папуга Піппо, який завжди поруч зі мною під час приготування рецептів. Він не балакун, але насвистує пісні і справжній танцюрист. Піппо! І мій чоловік.
Привіт, друзі! Бажаю вам свободи! Все буде Україна!
Я сподіваюся, що у наступному році блакитне небо нашої країни повернеться, щоб поцілувати золоті пшеничні поля, не перетинаючись бомбами, ракетами, безпілотниками. Дякую всім! Нехай щастя і добро завітають у кожну домівку. Бережіть себе! А ми зустрінемося з вами у наступному році. До нової зустрічі!